На Львівщині визначили найспортивніші громади. Змагання тривають впродовж року, відбувається серія турнірів з різних видів спорту. І про результати усіх заходів та хто став переможцями будемо говорити із директором Департаменту спорту, молоді та туризму Львівської облдержадміністрації Романом Хім'яком. Вітаю вас, пане Романе.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава. Спортивні ігри відбуваються 34-й рік поспіль, але чи збільшується з року в рік кількість учасників і, за вашими спостереженнями, чи зростає їхній рівень?
Ну, власне, щодо такої хронології, так, це вже 34-й, і жодного року не було, відколи вони почали такий ровесник нашої незалежності, і жодного року не було пропуску. Це величезне досягнення, враховуючи попередні роки карантину, пізніше повномасштабне вторгнення. Ми бачимо, сьогодні важко говорити про збільшення кількості учасників як таких. Це в середньому 2000 тих, хто бере участь уже в фінальних змаганнях. Звісно, є відбіркові етапи в межах громади, але ми бачимо, що покращується якість. Ми бачимо, що громади проходять планову підготовку, вони будують певні стратегії, можливо, в яких видах їм варто брати участь, а які види їм краще пропустити, бо це все ж таки 17 видів спорту, які упродовж року це доволі фінансово затратно, тобто оскільки обласна адміністрація бере на себе видатки щодо проведення, а громади видатки щодо забезпечення участі. Тому сьогодні стоїть наше завдання щодо кількості тримати на рівні 2000, а щодо якості це працювати на покращення.
Як ви вже сказали, є 17 видів спорту у категорії дорослі, 9 у категорії ветерани та 8 у категорії люди з інвалідністю. В яких категоріях, видах спорту точилася найзапекліша боротьба?
Звісно, це дорослі, бо це найбільш представницький сегмент з трьох змагальних категорій. І якщо вибрати, мабуть, таку п'ятірку чи трійку найулюбленіших видів спорту, це бадмінтон, це волейбол, класичний волейбол пляжний, це шахи і, мабуть, баскетбол. Так, баскетбол 3 на 3. Це такі, де участь найбільша кількість команд, де люди прораховують стратегії, де люди готуються цільово, тобто громади мають певний період, коли вони готуються. І ми бачимо, що так історично склалося, що на Львівщині ці види спорту є доволі популярні. Але коли говоримо про бадмінтон, бадмінтон взагалі входить в таку п'ятірку найпопулярніших світових видів спорту.
там активних членів, кажуть, там понад 300 мільйонів, які практикують, тому ми десь в тренді зі світовим порядком денним.
Громади самі визначають відповідно до своїх спроможностей спортсменів в скількох видах спорту, в яких категоріях вони беруть участь. А чи багато таких громад, які виставили спортсменів у всіх категоріях і на всі види спорту?
Таких громад цьогоріч 13. Це більше, ніж минулого року. Їх було 11, але разом з тим є куди рости, бо участь загалом взяла 34 громади. Якщо ми проведемо таку нескладну арифметику, 73 громади на Львівщині, 34 – це 47, тобто навіть не половина. Тому ми точно хочемо, щоб це було далеко за половину. Ми хочемо, щоб громади, які беруть участь в усіх категоріях, їх було хоча б 30. І ми, власне, до того рухаємося.
Цього року вперше запроваджена категорія «Абсолют». Розкажіть, будь ласка, про неї.
Власне, абсолют категорія, вона обраховується за таким олімпійським принципом. Громада, яка набрала найбільшу кількість перших місць, других, третіх, і, відповідно, здійснюється ранжування. Я думаю, ми можемо вже привідкрити завісу, так? Бо сьогодні, власне, тут в ефірі Першого Західного ми вперше озвучуємо трійку лідерів. Тож цього року переможцями стала Новояворівська громада. На срібній, на другій позиції Новий Розділ і Самбірська громада бронзові призери в категорії «Абсолют». Але, знову ж таки, варто зауважити, і я доволі часто згадую цю громаду, це є Стрілківська громада, яка є однією з найменших на території області. Це є гірська громада, але вона буквально кілька балів поступилася третьому місцю, вона стала четвертими. І, до прикладу, якщо місто Самбір – це 37 тисяч населення, то в Стрілках це чуть більше, ніж 11. Тому, знову ж таки, ми говоримо, що цей проект більше про бажання, про охоту змагатися в чесній боротьбі, а не про розмір громади чи там кількість, індекс фінансової спроможності.
Ми вітаємо переможців. Не знали, що вони будуть озвучені вперше у нашій студії, оскільки про приємне, найспортивніші громади ви вже розказали, то про таке трошки неприємне. Ви сказали, що менш ніж половина громад беруть участь у цих змаганнях. Чому?
Це точно про людський фактор, це точно про бажання, бо десь коли ми для себе виводили логіку процесу, ми зважали там на фінансування громад, але ні. Бо, до прикладу, є доволі заможні громади, як Давидівська, Зимноводівська, з великим індексом податкоспроможності. Громади входять в десятку за надходженнями. Вони практично не присутні, можливо, кілька там, один-два види спорту. Знову ж таки, ми думали, можливо, за розміром, але ні, бо, на жаль, великі громади, Сокаль, Буськ, Жовква, вони також, попри те, що ще кілька років тому вони були доволі активними учасниками, і, наприклад, Сокаль – це завжди був лідер. Але це людський фактор. Відповідаючи на ваше питання, це виключно людський фактор. Якщо в межах громади є людина, яка опікується напрямком, яка має функціонал розвитку там молодіжної політики чи напрямок фізична культура, спорт, є результат. Якщо в Новояворівській громаді появився крутий топ-менеджер, який опікується процесом, не лише цим, а це процес загалом здорової громади, це і розвиток адаптивних видів спорту. Тому ми бачимо, що громада за 2 роки там з 6-го місця піднялася на перше місце. І знову ж таки зворотньо. Тому це виключно людський фактор і, мабуть, оце наскільки є громада людиноцентричною. Якщо голова розуміє, що йому потрібно чесно дивитися людям в очі, потрібно створювати умови. Навіть в умовах війни є громади, які знаходять ресурс все ж таки цю інфраструктуру, яка була збудована в довоєнні роки, тримати в належному стані, то, на жаль, багато громад і на це не спроможні. Тому ми вкотре будемо звертатися за результатами, за підсумками, підсумовуючи статистику за 2025 рік, щоб звертали громади, але сьогодні є дієвий механізм, це є індекс успішності громад. Кожного місяця він публікується і вже голови звертаються до нас, як би ми могли на другий рік, на наступний рік бути з-поміж призерів, переможців. Тому це доволі позитивно. Коли от за допомогою, знову ж таки, засобів масової інформації ми говоримо, хто успішний, хто не дуже, спільно, разом з медіаспільнотою будемо розказувати як і про успішні громади, так і про громади, які недоопрацьовують.
Власне, очевидно, це не тільки про змагання, бо якщо, наприклад, говорити про категорії люди з інвалідністю і ветерани, ми знаємо, наскільки це і про підтримку та реабілітацію, очевидно, тому що ми знаємо, наскільки важливим є спорт в реабілітації людей, які військових ветеранів, які повернулися з зони бойових дій. І, власне, тут про таку, хочу запитати вас про таку не спортивну, а важливість загалом цих змагань для громади.
Ну, ми розуміємо, що спорт на сьогодні це є чи не єдиним тим інструментом, завдяки якому люди отримують позитивну емоцію. Це можна багато розказувати про біохімію, про певні гормони, там, серотонін та інші, які допомагають людям все ж таки бути в ресурсі. Знову ж таки, ми розуміємо, що нічого так не з'єднує громаду, не виконує функцію такого соціального клею, як класна змагальна історія, коли там усе містечко, там формату «Новий розділ» йде вболівати за свою команду. І це не лише наша позиція, це позиція керівників, активних керівників громади, які про це говорять і дякують нам. Ми радимося, ми спільно з ними виробляємо формати. Абсолютно інша історія, яка сьогодні мега важлива, це є адаптивний спорт, це є ветеранський спорт, це та ніша, яка межує з реабілітацією, з поверненням втрачених функцій організму. Тому на Львівщині існує окремий проект «Ліга нескорених». Він більш масштабний, він такого всеукраїнського формату. Зокрема, сьогодні і завтра відбуваються найбільші національні змагання зі стрільби з лука серед ветеранів та параатлетів на навчально-спортивній базі Міністерства оборони. І ми завжди говоримо про це з керівниками, з головами громад, що, будь ласка, звертайте на це увагу, будь ласка, спілкуйтеся, створюйте умови ветеранам, членам сімей, дітям, зокрема, для того, щоб батько, який сьогодні на фронті, щоб він був максимально спокійний за свою дитину, що вона не десь там в під'їзді, а вона в басейні, чи вона в спортивному залі, чи вона на шкільному майданчику. А у випадку, коли це є травмований ветеран, коли це є людина з інвалідністю, з втраченими функціями, це взагалі окрема історія, бо ми розуміємо, що тут важливо це робити якісно, тут не можна займатися самодіяльністю, тому є багато програм, є з нашої сторони, зі сторони департаменту підтримка, і ми закликаємо, що це має бути, навіть якщо хтось не може для цього знайти часу, ми готові приїхати, навчити, показати з партнерами, з громадським сектором. Тому є громади, знову ж таки, які це розуміють, а є, яким це потрібно пояснювати і, на жаль, наводити додаткові аргументи.
І останнє запитання: що отримують переможці спортивних ігор Львівщини?
В першу чергу це емоції. <laughs> Ми про це сьогодні говорили. Але ми розуміємо, що ніщо так не гріє душу, не дає мотивацію, як якась певна матеріальна сатисфакція. Звісно, це призи, це підведення підсумків, це таке суспільне визнання. Але минулого року спільно з головою обласної військової адміністрації, з Максимом Зиновичем Козицьким, ми дійшли до такого висновку, що варто щось зробити таке більш значуще. Тому та сама Стрілківська громада, яка минулого року була В трійці лідерів по сільських громадах. Вона була першою. Загалом вона була в трійці лідерів. Разом з тим вона була переможцем національного проекту «Пліч-опліч». Це є шкільні змагання, змагання школярів, мабуть, чи не єдиною в Україні маленькою громадою, яка стала першою, дівчатка з футзалу. І ми спільно там прийняли рішення, спільно обласна рада, спільно Львівська обласна військова адміністрація, скерувати субвенцію в розмірі там 5 мільйонів гривень на будівництво шкільного спортивного майданчика. Роботи закінчуються цього року. Тому я думаю, що це буде доволі хороша мотивація для інших громад. Хоча, звісно, хочеться, аби не певні там механізми фінансового заохочення, а розуміння, переконання конкретно міського голови, що це має бути, бо люди будуть йому дякувати. Ми тут далеко, в нас є там масштабні проекти, загальнонаціональна державна політика. Коли дітки йдуть і розуміють, що цей дядько в піджаку чи в сорочці для них зробив щось круте, вони ж про це будуть згадувати, бо, мабуть, найсильніші емоції – це емоції, які отримані в дитинстві. Тому звертаємося, будьте <laughs> людиноцентричними.
Я вам дякую за цю розмову. І з директором Департаменту спорту, молоді та туризму Львівської облдержадміністрації Романом Хім'яком говорили ми про спортивні ігри Львівщини, які відбулися уже 34-й рік поспіль. І вперше в нашому ефірі прозвучали назви найспортивніших громад області цього року.